Бажаю міцного. Провладні зрадники та мародери знахабніли вже настільки, що вже відкрито сміються та знущаються з нас. Без остраху ведуть проросійську політику. Мало того, що вони навмисно, цілеспрямовано впустили ворога всередину країни, вони кожного дня цілеспрямовано знищують нашу економіку, промисловість та конституційний устрій. Всі закони, які вони понаприймали, є злочинними та антиконституційними. Жодного, підкреслюю, жодного закону немає на користь людей. Жодного закону немає на користь військових, або бізнесу, або розвитку селянства, або на користь пенсіонерів. Жодного нормального закону. То вони закон про легалізацію корупції приймають, то закон про множинне громадянство, то закон про корінні народи, яким взагалі нас, українців, виключили з переліку корінних народів України. Українці, ми вже не є корінним населенням України. Корінне населення – євреї, татари, всі окрім нас. Це реально катастрофа. Внутрішні вороги знищують не тільки народ України, вони повністю переписують історію на користь наших ворогів. Зараз вони в черговий раз не те, що сміються з нас, вони плюють кожному українцю в обличчя. Кожному захиснику, кожному волонтеру, пенсіонерам, всім. Верховна Зрада за поданням «Слуг народу» взяла до розгляду законопроект 13423 про амністію за злочини в закупівлі зброї. Мало того, що вони і так відкрито працюють в інтересах ворожої країни, вже узурпували владу та організували геноцид українського народу, вони ще й відкрито, відверто сміються з нас, приймаючи такі ганебні, нікчемні закони, які виправдовують провладних мародерів. Українці, слуги народу та весь склад Верховної Ради – це зрадники та мародери, яких вже треба зупиняти. А хто вважає інакше, хто вважає, що невчасно, або хтось згоден з їхньою проросійською політикою, то скажу так: досить вже пиздіти, бо це вже реально дістало всіх. Якщо підтримуєте, то йдіть на ділі, доведіть свою позицію, замінивши нас, військових, на фронті. А ми повернемось і одразу, обіцяю, наведемо лад в країні. І промисловість запрацює на потреби армії, і економіка, і мародери вернуть нам все те, що вони намародерили. І оборону ми організуємо, і війну зупинимо, бо тільки ми зацікавлені та тільки ми знаємо, як це зробити. Українці, час діяти та починати викидати сміття з хати. Плюсаніть, хто готовий до боротьби. Бережіть себе. Слава Україні!